Податки ростуть, експорт росте, а мертвих оживляють. Це сто сімдесят п'ятий випуск доу новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ай ті, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. У жовтні обсяг ай ті-експорту зріс на два з половиною відсотки у порівнянні до вересня. Це стало відомо завдяки даним ен бе у, які вони оприлюднили нещодавно. І давайте порівняємо ці цифри з минулими періодами. п'ятсот тридцять два мільйони – це на тринадцять мільйонів більше, аніж було у вересні, або два з половиною відсотки, як я вже казав. Якщо ж взяти жовтень минулого року, то тоді експорт становив п'ятсот двадцять дев'ять мільйонів, тобто всього на три мільйони менше, тобто, вважайте, та сама цифра. Тобто осінь в цілому в порівнянні з жахливим серпнем в цілому йде достатньо окей, проте рік, скоріше всього, ми закінчимо з десь мінус чотири, мінус шість відсотків у порівнянні до двадцять третього року, як мінімум так стверджують експерти, але, якщо чесно, залишилося два місяці для того, щоб отримати всі звіти, і, здається, це дуже точна оцінка. двадцять восьмого листопада президент України Володимир Зеленський підписав два важливих закони. Один з них – це про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а другий – історичний закон про підвищення податків, який був у нього довго на підписі, і про який ми якраз згадували в минулому випуску. Які ключові зміни несе це для нас? З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року Є С В для ФОП стане обов'язковим, нагадаю, він був опціональним. А також збільшення максимальної бази нарахування цього Є С В з п'ятнадцяти до двадцяти мінімальних зарплат. Більше ж на нас, звісно, вплине закон про податки. Давайте нагадаю пару ключових пунктів, якщо ви раптом десь пропустили або забули. Законом передбачено підвищення військового збору з усіх доходів громадян з півтора відсотків до п'яти відсотків, за виключенням військовослужбовців, звісно. А також встановлення військового збору для ФОП, і для ФОПів третьої групи це буде ро-, у розмірі одного відсотку від доходу. Закон набуває чинності з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто вже з першого січня двадцять п'ятого року ФОПи мають сплачувати військовий збір. Тобто тепер загальна картинка буде п'ять відсотків у третьої групи ФОПа, плюс один відсоток як військовий збір і плюс ще десь двадцять одна тисяча гривень як Є С В, якщо говорити в рамках року. DOU у листопаді проводив опитування серед ай ті-фахівців щодо їх ставлення до Дія City. За півтора тижні зібрали близько двох тисяч анкет і ось підготували результати цього опитування. Важливо відмітити, що в опитуванні використані дві тисячі сім відповідей, там більшість опитаних фахівців є розробниками, там ще менеджерські позиції, тестувальники і десять відсотків це не технічні спеціалісти. Практично всі респонденти працюють в ай ті понад три роки, тобто в цілому ми можемо відзначати, що релевантність відповідей буде достатньо висока. п'ятдесят вісім відсотків опитаних висловилися проти спецрежиму Мінцифри, а двадцять сім відсотків сказали, що підтримують Дія City.
Тобто ще майже дванадцять відсотків відповіли, що не визначились. В дві тисячі двадцять першому році, коли спецрежим Дія City лише запускався, відсоток невизначених був менше, а натомість вісімдесят відсотків респондентів тоді висловлювались проти спецрежиму. Тобто тенденція в цілому достатньо позитивна, хоча, можливо, і повільна. Якщо ж подивитися, чому саме люди не підтримують Дія City, то можна побачити, що вісімдесят один відсоток людей не підтримує його, тому що податковий закон показав, що гарантії Дія City не діють, тож у спецрежимі немає сенсу. Нагадаю, там була двадцятип'ятирічна гарантія від держави, і зараз в рамках нового податкового закону, ну, тобто ця, виходить, обіцянка є недотриманою. Ну і великою часткою залишаються ті, хто не довіряють Мінцифри та державі, а також ті, хто не бачить жодних позитивних змін за роки роботи Дія City. А що ж люди, які проти, відмічають як плюси, і тут двадцять сім відсотків відмітили бронювання як позитивну рису, і це тут абсолютно найпозитивніша частина. Хоча насправді як Дія City відноситься до бронювання, ну насправді по природі своїй здається ніяк, і це чи якийсь спеціальний такий промоушн-механізм для цього спецрежиму, чи не дуже відомо. Там в коментарях навіть теж видно, що люди не дуже розуміють, чому саме Дія City є атрибутом, ну або критерієм для критичності і бронювання співробітників. Серед тих же, хто за, більшість каже, що потрібна альтернатива схемі з ФОПами та також підтримують її через б-, бронювання ай ті-спеціалістів. Знову ж таки, бронювання. Хоча насправді серед тих, хто підтримує, тут є ще великий кластер позитивних відповідей за рахунок того, чому вони підтримують. Я з деякими з них в цілому абсолютно майже згоден, з деякими міг би посперечатись. Тим не менш, є велика кількість людей, які підтримують цей режим, що, напевно, добре. Ну і серед тих, хто підтримує, звісно ж, теж запитали, а що їм не подобається в Дія City. І тут очевидно, що лідером відповіді є також податкове навантаження не лишиться незмінним за двадцять п'ять років, як обіцяли, і ця порушена обіцянка є дуже негативним впливаючим фактором на відповідь. Сподіваюся, хтось з Мінцифри чи ще якогось іншого міністерства подивиться на ці цифри і на це опитування, і якщо не зробить щось конкретне, то хоча б адаптує свої майбутні рішення навколо цього і, можливо, якісь з стримуючих факторів, які людям не подобаються, врахують. Finger crossed. А ін ю ей підрахував, які ай ті-компанії заробляють найбільше. Вони взяли рейтинг від Open Data Bot, вони взяли рейтинг від бі ар ді о огляд топ тридцять компаній, вони взяли рейтинг від DOU про топ п'ятдесят найбільших ай ті-компаній України. Все це разом зібрали, знайшли дані, у кого з компаній вони оновлені, і побудували рейтинг. На всяк випадок список невичерпний, тобто редакція ті дані, які не змогла знайти в рейтинг, не внесла, що, на мою думку, цілком справедливо, але давайте глянемо, хто ж тут у нас переможець. Перших чотири лідери, здається, достатньо очевидними. Це ЕПАМ, GlobalLogic, SoftServe та Luxoft. А от на п'ятому місці Ajax Systems з три крапка чотири мільярда гривень доходу за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року. І це просто врив з ноги, бо в минулому році, в третьому кварталі, у них було два крапка один, тобто зростання Більше, аніж на п'ятдесят п'ять відсотків в цілому. Також варто відмітити, що в рейтингу є і інші продуктові компанії, тобто не тільки аутсорс. Там, наприклад, є Uklon, який теж в цей рейтингу виривається просто, є ще FinTech Band, є Автодок, є купа компаній, і в цілому це гарно. А от у Uklon в третьому кварталі двадцять четвертого року один крапка чотири мільярди прибутку, а в минулому році в третьому кварталі було нуль крапка сім, тобто зростання плюс сто відсотків. Uklon, моя повага. Ну і те, що у компанії доходи зростають і вони в цей рейтинг вриваються, це круто, це новина гарна. Одна тут ложка дьогтю, що це про конкретні од-, окремі компанії, а якщо говорити про індустрію в цілому, то доходи, я думаю, в цілому, напевно, зменшуються. Хоча чекаємо, я думаю, що в кінці року буде аналітика за весь двадцять четвертий рік і будемо вже порівнювати загальну тенденцію. Так як ви підписані на цей канал і у вас стоять дзвоники для того, щоб отримати сповіщення про нові відео, ви точно знаєте про подкаст DOU, який виходить на цьому ж каналі. І ось п'ятнадцятого грудня ми будемо записувати останній випуск цього DOU подкасту. Записувати будемо в Києві, офлайн, в Unit City, о вісімнадцятій вечора. З задоволенням з усіма вами там пообіймаємось, пофотографуємось, позгадуємо. Там будуть і частування, і жарти, і ностальгія. Тому приходьте обійматись, фотографуватись, гарно провести час, записати разом цей випуск і потім так от разом всім перегорнути цю сторінку нашої історії. Буду вас там дуже чекати. OpenAI приєднується до іноземних компаній, які будуть сплачувати так званий податок на Google. Про це повідомив народний депутат України Ярослав Железняк. Також всі, хто в цілому на платному плані у чату джі пі ті, отримали листа про те, що з першого січня двадцять п'ятого року компанія почне нараховувати пе де ве до ваших інвойсів. Якщо ж ви є платником пе де ве, зареєстрованим в Україні, то вам треба піти вказати саме свій тип реєстрації і свій і ен ен для того, щоб вони вам цей пе де ве не нараховували. І це важливо, бо якщо ви цього не зробите, то з першого січня в цілому ці двадцять відсотків з вас будуть стягувати. І, ну, на всяк випадок, це стосується в більшості компаній, тобто для просто фізичних осіб тут, на жаль, ніякої <laughs> можливості немає, і тому будете платити не двадцять, а двадцять чотири долари виходить, якщо ви користуєтесь персональним планом. Дуже цікаво, що не всі великі компанії насправді доєдналися до того, щоб сплачувати цей податок в Україні, і не дуже відомо, по яким критеріям вони саме доєднуються. Тобто, коли компанія доходить до стадії, коли вони вирішують бути от compliant з нашим законодавством. Або як насправді наші законодавці тиснуть на компанії, якщо, у яких є якась велика частина продажів в Україні, на те, щоб це пе де ве туди додавали. Насправді ніхто, здається, тут прозорої картинки нікому не малював. Ну і на всяк випадок, всі кажуть, компанія сплачує ці податки. Насправді, що це значить, що ця компанія почне стягувати зі своїх користувачів в Україні цей податок і переводити його до українського бюджету. Ось що це значить. Тобто, в цілому не компанія сплачує, а компанія просто з-, забирає з користувачів, а потім повертає в державний бюджет.
І ось так плавненько ми переходимо до нашого регулярного блоку про ей ай, хоча сьогодні він буде значно більш, на мою думку, цікавішим. Бо перша новина в ньому про те, що Anthropic випускає новий стандарт для підключення ей ай-асистентів до систем, де зберігаються дані. Він називається Model Context Protocol, скорочено буде ем сі пі, і я думаю, що ми найближчим часом будемо дуже багато про нього чути. Він уже доступний, виходить з четверга і в open source р-, форматі. В цілому, сам протокол ем сі пі дозволяє моделям будь-яким, не лише від Anthropic, отримувати дані з будь-яких джерел, з бізнес-інструментів, з ей пі ай, з баз даних, ну, в цілому будь-звідки, включаючи репозиторії. Більше того, не тільки отримувати дані, а й керувати цими сервісами, що теж, на мою думку, дуже важливо. Розробники вже можуть починати створювати коннектори на основі ем сі пі, а підписники плану Claude Enterprise від Anthropic вже можуть навіть підключати Claude до своїх внутрішніх систем через ці ем сі пі сервери. Anthropic надала вже готові, е, ці сервери для корпоративних систем, там, і для Google Drive, і для Slack, і для GitHub. І ось тут давайте подивимося просто, як воно взагалі працює. Ось на всяк випадок, це документація. Це документація не Anthropic, це окремо Model Context Protocol точка ай о, це окремий прям сайт у них і окрема документація. І як вона в цілому працює, тобто є ем сі пі-хост, що може бути, наприклад, десктопний застосунок Claude, або якийсь інший інструмент, або, наприклад, ваша ідешка, яка так може так же само виступати цим хостом, і різні сервери, які використовують різні інструменти і також мають, де-факто є гейтвеями для доступу до будь-яких даних або і різних апішок. Це дещо схоже на те, як OpenAI робили з чатом джі пі ті з їх плагінами, де ви просто описували в цілому, що є отакі методи, їх можна смикати. Але більш гранульовані, більш, е, так сказати, заточені саме під взаємодію з ел ел ем, і ви можете окремі інтерфейси для цього писати, що, напевно, дуже корисно. Вірніше, не напевно, я, я кажу вам, що це реально дуже класно. Просто як приклад, є от Claude Desktop, є SQLite ем сі пі сервер, теж, між іншим, доступний вже, він вже є готовим. Просто ви берете ем сі пі сервер, підключаєте до своєї десктопної аплікухи і в цілому вказуєте, до якої бази підключитися, і з цими даними можете працювати зі свого Claude, і він автоматично буде звідти забирати дані. Що, ну, дуже зручно. Я, я не можу уявити, наскільки це зручно. Там можна до спредшитів так зробити, можна до SQLite, завантажити туди дамп вашу там величезну сі ес ві-шку, конвертувати просто в SQLite, отак от покласти, і він буде там нормально писати, оцінювати схему і писати нормально запити, вам не треба буде передавати сюди там структуру даних і тому подібних речей. Він все це зробить сам. Дуже класно. Ну ось це, це, це приклад, де вони якраз показують, де ви створюєте базу і потім просите його робити різні запити. І ось як він в інтерфейсі це все показує. Там є е, схемка, ну в цілому тут уже зрозуміло, я тільки що це пояснив. І що важливо, там от можна прямо робити комплексні операції, тобто він може, може, може попрохати навіть задизайнити і створити нові таблиці, які будуть створювати окремі дані, вибрані з інших таблиць або будь-там що. Тобто в цілому ви можете ним просити маніпулювати даними в тому числі Що класно, він при кожних таких запитах, які можуть щось зламати, обіцяє, що буде запитувати у вас, чи можна заекзек'ютити цей метод, що додає е, якби якоїсь впевненості. Питання авторизації поки що закрито, але тим не менш, якщо ви на ентерпрайзному плані, то поки що все одно ці сервери в, на локалхості, вони у вас, тому ви туди саме кредаки вбили і з вашої машини це все робите. Тобто навіть безпеку можна забезпечити на достатньо гарному і високому рівні. Окремо тут вони ще зробили репку з усіма прикладами, і тут просто можна подивитися, скільки вже є серверів, ну, їх набагато більше готових, але ті вже, які featured, прям і тут і про GitHub, і GitLab, і Git, Drive, Postgres, S Q L, ну, коротше, купа всього. Що класно, можна реально конектити ще до Slack, щоб він по A P I ходив в, в історію вашої переписки, шукав якісь повідомлення і вам повертав ці дані, наприклад. І можна зробити, щоб він це якось замечив з запитом до PostgreSQL і замепив. Наприклад, візьми там повідомлення, які були в Slack останніх десять, не знаю, в якомусь спеціальному каналі, де є ай ді-шки, і по ним зробив вигрузку із Postgres і запостив туди ж назад у Slack. Тому ось так, я дуже сподіваюся, що більшість компаній, які тренують свої модельки і, і проводять саме чат-боти і тому подібні речі, будуть підтримувати цей протокол. У мене є великі сумніви навколо OpenAI і ChatGPT, що вони захочуть саме підтримку цього протоколу, бо у них є там свій шлях, і вони захочуть цим якось навпаки, я думаю, відгороджуватись від конкурентів, для того, щоб це мати певну більш закриту екосистему. Але це вони собі таку репутацію зробили. От я так подумав, чому мені так здається. Дуже вірю і сподіваюсь, дуже сподіваюся, що так вони робити не будуть, але, на жаль, здається, що саме так і буде. Двічі на рік DOU збирає анонімні дані про зарплати українських спеціалістів. А взимку також додають питання для щорічного рейтингу мов програмування. І от чергове зимове опитування мов програмування та зарплата ай ті-спеціалістів DOU двадцять двадцять чотири запустилось. І я закликаю вас піти і повідповідати в ньому, для того, щоб потім дані були більш релевантними, якісними і вам же самим було корисніше. Зимова анкета, окрім всього, стала значно коротша, ніж була літня, тому що ми цінуємо ваш час. Розробникам та іншим технічним фахівцям знадобиться десь орієнтовно сім хвилин, а не технічним спеціалістам знадобиться десь хвилини три, і це все. Ще раз повторю, що опитування анонімне, дуже розраховую на вашу активність, бо мені потім про ці дані в цілому розповідати. Чим якісніше вони будуть, тим якісніше я вам тут розповім, і тим цінніші будуть вони ж для вас. Ну і результати ці будуть в січні. Все. Не забудьте після випуску, як додивитеся, піти і заповнити. Або, можливо, зараз натиснути на паузу, заповнити і повернутися сюди. TikTok буде обмежувати використання фільтрів, що змінюють зовнішність людей, користувачам, які не досягли вісімнадцяти років.
Роблять вони це через занепокоєння щодо психічного здоров'я підлітків. Обмеження, звісно, не будуть стосуватися фільтрів, де ці зміни є очевидними, наприклад, там додати вуха, окуляри або тому подібні речі. А це більше про ті, які якраз в категорії б'юті, напевно, стосуються, тому що вони, по словам же їх, і на мою щиру думку також, задають нереальні стандарти краси і змушують дітей вимагати від себе того, що насправді неможливо досягнути. Вірніше, не тільки дітей, а підлітків, я думаю, тут в першу чергу. Також в рамках цього анонсу вони сказали, що працюють над технологіями, щоб виявляти користувачів, які не досягнули тринадцяти років, та їх видаляти. І мені здається, що на їх об'ємі вони насправді можуть достатньо легко знати, судячи з контенту, що там дивиться людина, і поведінково, що вона, ну, просто дитина ще, вона навіть не підліток. Я думаю, вони це можуть зробити. Мені в цілому цей тренд навколо психологічного здоров'я, особливо підлітків, дуже подобається, якщо чесно, хоча, може, це тому, що я вже такий трохи старий. Але з іншої сторони, купа механік, які менталочку просто дорослим людям, а не підліткам псують, якби залишаються на місці. З ними ніхто нічого не робить, більше того, їх все далі і далі розкачують, все знаходять, як все більше і більше вас туди енгейджити, щоб ви просто в цих TikTok, шорцах, ютубах, е, вибачте, е, як там вони називаються, рілсах в інстаграмі, ви там сиділи і звідти не вилазили. Ну, це вже відповідальність тоді кожного з нас, і я закликаю вас до того, щоб ви спиралися цим пагубним звичкам і тримали свою цифрову гігієну на достойному рівні. Австралія вирішила зайти з іншої сторони, і вони просто вирішили заблокувати доступ до всіх соцмереж всім підліткам, які не досягнули шістнадцяти років. І це поки що найсуворіше обмеження в світі. Нагадаю, в цілому таким світовим стандартом є тринадцять років, а ось Австралія підняла до шістнадцяти. Закон передбачає штрафи до п'ятдесяти мільйонів австралійських доларів для платформ, які не зможуть забезпечити, ну, запобігти, вірніше, реєстрації неповнолітніх. Закон в цілому багато хто підтримує, і політики з обох партій, і багато якихось громадянських організацій, але деякі експерти з питань психологічного здоров'я кажуть, що не все так однозначно. Вони побоюються, що закон може ізолювати вразливих підлітків якраз у, у періоді з тринадцяти до шістнадцяти років, особливо там або в сільській місцевості, або в ел ге бе те-спільноті, тобто тим, яким е, складно знайти буває підтримку в найближчому фізичному оточенні, вони її шукають зараз онлайн. І ось де-факто цей закон їх позбавляє цієї підтримки. А що ви думаєте, тринадцять років це нормально? Чи треба піднімати до шістнадцяти? Чи може нам всім треба поставити просто ліміт до двадцяти п'яти, ніяких соціалок і просто живіть своє краще життя? Як ви думаєте, який вік є оптимальним для того, щоб можна було дозволяти користуватися соціальними мережами з усіма їх плюсами та мінусами? Це я не просто так питаю, я питаю так для того, щоб ви просто пішли потім і написали в коментарях свою думку, бо коментарі особливо е, довгі. Я, по-перше, дуже люблю і ціную ваші думки, а по-друге, просувають це відео, щоб більше людей змогли отримувати ці новини вчасно.
Ну і бонусом вам цікава історія про блокування. Французький суд зобов'язав провайдерів заблокувати доступ до низки сайтів з порнографічним контентом. Всіх їх визнали в цілому винним, що вони недостатньо захищають доступ до свого сайту підлітками. Ну, знову ж таки, про підлітки, але тим не менш. Але що ж тут такого цікавого? Бо саме так було написано в позові, і ніхто навіть не подумав просто, що заблокувати основний сайт потрібно. Тобто вони просто заблокували в еф ар крапка, не буду називати домен, а просто зайти на коріневий батьківський сайт без французької локалізації де-факто ніхто не заважає. Тобто заблокували дуже е, дивно. Базова технічна грамотність – це просто наш біч, звісно. І якщо подумати, що саме ті ж люди, які ці позови подають, ну, де-факто в державному апараті, скоріш за все, вони ж в цілому ці всі заборони і політику формують навколо всіх діджитальних речей, я просто черговий раз впевнююсь, наскільки людство просто не готове до такого технологічного прогресу, який ми маємо. І з цього, я думаю, більшість всіх проблем цих кіберпанкових хай-тек, low-life, воно звідси все і тече. І буде витікати іще й надалі. І, між іншим, про кіберпанк. Якщо ви грали в кіберпанк, то там була така Арасака компанія. І там після смерті сі і о цієї компанії вони оживили знімок його свідомості, щоб з ним консультуватись. А от в нашому реальному світі Panasonic явно цим надихнулись. І створили ел ел ем-копію свого засновника Коносуку Мацусіта, який помер в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році ще. Навчали цю ел ел ем-ку на його книжках, на його виступах, на його записах. От взяли це все разом, скормили, на-, нагодували і сказали, що це відображення філософії їх засновника. Аргументували Panasonic це тим, що в цілому все менше і менше людей кожного року в цьому світі залишається, які напряму взаємодіяли з богом менеджменту, як вони його називають, що в цілому відповідає його репутації в Японії. І що це дуже важливо, щоб працівники розуміли менеджмент-філософію фаундера, яка лежить в їх політиці базового менеджменту. Ну, просто ядром для їх політики цієї являється. Ну, тобто, в, в цілому акторів Голлівуд вже давно оживляє, а от менеджерів це вже цікаво. І цікаво, можна ж в цілому і живих копіювати, тобто не тільки ті, що померли, і живих можна взяти, скопіювати і заскейлити так. Хоча ми тут, напевно, більше говоримо саме про консультацію і як певний альманах його філософії. І в такому розрізі, звісно, ну, тобто щоденний менеджмент так не зробиш. Хоча, знову ж таки, в Panasonic заявляють, що планують його доробити, щоб він давав поради у стилі «А що б зробив би Мацусіта, якби він був би живий от в твоїй ситуації? Він би подіяв саме так». От такий от кіберпанк. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Першу я взяв в Discord, її там порекомендував Іван Складчиков. Дякую, Іван, сподіваюся, я правильно вимовив твоє прізвище. І це продукт Rewish від українських розробників, які вже мають там двісті тисяч користувачів. Його запустили, між іншим, під час повномасштабної війни.
І це взагалі продукт для того, щоб складати свої віш-лісти і ділитися ними з друзями. Перед Різдвом, Миколаєм і всіми святами дуже корисний сервіс, дуже на часі. Я подивився, покористувався, я навіть вже почав складати там свій віш-ліст, бо вже точно знаю, що скоро ці всі питання підуть. Дуже класно. Я е, тільки не знайшов, де там написати донат, ну так, щоб з підтвердженням, але ну, всі ми знаємо найкращий подарунок зараз, правда? А другий – це звіт від Gartner, який називається «Топ десять стратегічних технологічних трендів в дві тисячі двадцять п'ятому році». Це щорічний в цілому їх звіт про технології, тренди, і це все зібрано в одному місці. Дуже гарно, щоб завжди залишатися в курсі. Якщо ви раптом десь пропускаєте черговий випуск новин, то це все допоможе вам е, сумарно отак от, е, комплексно зрозуміти, які ж тренди у нас чекають в дві тисячі двадцять п'ятому році. Вони дуже часто зі своїми прогнозами попадають, за це я їх і люблю, і тому вам ось раджу. Для того, щоб завантажити, правда, доведеться залишити їм свій робочий імейл. Отакі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.